У мене такі красень на перевірочки, що просто капець. Це той автомобіль, на якому я катався, який мені зайшов. Я так зрозумів, що підписник побачив це відео і захотів для себе придбати цей автомобіль. Друзі, зустрічайте, це в нас Polestar 2. 21 рік, це в нас європейська, має 70 тисяч пробігу, дуже гарна комплектація, камери 360, все інше, оригінальні диски, ну тут такі максимальна оптика. Бачите? Polestar, 21 рік, 170 кВт, 78 кВт годин електробатарея, безключовий, він в нас в седані. Дуже приємний колір, тонування є, ну, виглядає реально круто. Подивіться на цей шикарний салон. Пам'ять є, повністю електрика, отакий електронний панель приладів, великий монітор. Виглядає тут як в Тайкані.